Остап Яриш, український журналіст у Вашингтоні, медіарадник організації «Разом for Ukraine». Вітаємо вас у нашій студії. І от, пане Остап, я хочу для початку нашої розмови е, цифри. У нас десь близько двох тисяч глядачів проголосувало, і було два під нашою трансляцією в опитуванні. Питання дуже просте. Чи вмиє Трамп в лапках разом з США руки і залишить Україну та Є С наодинці з Російською Федерацією? шістдесят дев'ять відсотків тих, хто проголосували, вважають, що так, він вмиває руки. А я би тут до вас це питання розділив, ну, на дві частини. Тому що все ж говорять, що є версія, що Трамп разом з США вмиє руки, а є більш м'яка і більш оптимістична для нас версія, що Трамп просто сам відсторониться від активного медійного процесу, активних розмов стосовно врегулювання в Україні. Водночас Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати на якомусь рівні. Що ви думаєте з цього приводу?
Дійсно, від тих заяв, які ми чуємо зараз від американського президента, в останні дні частіше лунає риторика про те, що, можливо, Україна, Росія, мабуть, самі роз... мають розбиратися і вирішувати питання війни, і, можливо, з допомогою Європи. Сполучені Штати, каже Трамп, чи, чи інші представники його адміністрації, якщо не будуть бачити якогось прогресу, не виключає того, що можуть вони публічно вийти з будь-якого переговорного процесу. Втім, ми поки що такого рішення не бачили. Так виглядає дійсно, що Дональд Трамп, він а, досі хоче бути миротворцем, як він говорить, і покласти край цій війні, покласти край вбивствам. Це, це ті фрази, які він постійно використовує, і він вважає, що він і тільки він може цьому допомогти. Тому ми бачили, в принципі, і прямі розмови Трампа з Путіним і Трампа з Володимиром Зеленським на, на початку цього тижня. Побачимо, чи це якимось чином воно в щось виліться. Поки Сполучені Штати від цих від цього переговорного процесу не відходять, залишають опцію, можливо, також санкцій проти Росії, якщо з боку Москви не побачать якогось, а, якихось серйозних кроків. Багато хто в Вашингтоні каже, що надто довго чекають в Білому домі і, і не потрібно тут мати жодних ілюзій. А Росія чітко демонструє, що не зацікавлена вона в жодному мирі, продовжуючи обстріли українського населення. Потрібно ці санкції вводити вже зараз. Втім, так виглядає, що Білий дім і особисто Дональд Трамп дають ще Путіну додатковий час, аби продемонстрували в Кремлі якісь кроки до, до мирного процесу і залишають опцію санкцій як найостаннішу опцію. Хоча зазначу так, що в Сенаті зростає якесь таке, можливо, нетерпіння і І є багато, зокрема, республіканських законодавців, які наполягають на тому, що не потрібно ні на що, ні на що чекати. Путін водить американського президента і американців за носа, обдурює і чітко продемонстрував, що ні в чому він не зацікавлений, і тому потрібно санкції вводити негайно. Тому така думка існує теж. Щодо того, чи Сполучені Штати відійдуть повністю, знову ж таки, це, це лунає так тут у Вашингтоні, але поки що остаточне рішення про це ми від Білого дому, від Трампа не чули.
Скажіть, будь ласка, і давайте глибше проаналізуємо. Власне, ця заява двох сенаторів, Блюменталя та Ліндсі Грема, вони нагадують про цей законопроект, про п'ятсот відсотків мит на тарифи для тих країн, що купують російські енергоресурси. І, власне, Блюменталь та Грем кажуть, що все готово для голосування в Сенаті, понад вісімдесят відсотків голосів вони вже зібрали. Ну, це ж республіканці говорять. Як ви гадаєте, це як ми маємо правильно сприймати, чи роблять вони це в комунікації з тим самим Дональдом Трампом, чи можуть вони робити це без комунікації з Дональдом Трампом, і взагалі, які їхні шанси на просування цього, цих санкцій без підтримки Дональда Трампа? Чи взагалі ми можемо про таке говорити?
Це безумовно відбувається комунікації з Білим домом. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, Річард Блументаль, сенатор-демократ, і законопроект, про який ви говорите, дійсно, це двопартійний великий законопроект, вісімдесят один сенатор зі ста погодилися його підтримати. Це, ну, дуже велика кількість. Зараз у Вашингтоні насправді доволі складно об'єднати таку кількість сенаторів з обох партій довкола будь-якого питання. І це свідчить про те, що дійсно є готовність в Сенаті діяти. Є е, не лише більшість, а супербільшість, як тут називають так в американському Сенаті, і е, чекають на, власне, зелене світло від Білого дому. Е, хто вирішує, чи винести цей законопроект на голосування, вирішує лідер більшості, яка зараз за республіканцями у Сенаті, сенатор Джон Тун. Він публічно заявив, що чекають, власне, на кроки з Білого дому. Якщо а, будуть якісь позитивні сигнали, тоді одразу винесуть це питання на голосування. Безумовно, воно отримає підтримку. Такий самий дзеркальний законопроект, ми знаємо, зареєстрований і в Палаті представників. Поки що Дональд Трамп а, говорить, що санкції він на цьому етапі, принаймні, вводити не збирається, тому що вважає, що є ще якийсь простір, можливо, для дипломатії і а, якісь сподівається побачити кроки прогресу з боку Росії. Втім, Марко Рубіо, державний секретар, виступаючи позавчора, до речі, в Сенаті, сказав, що а, дійсно поки що санкції Білий дім а, не вводить, але якщо не побачить прогресу з боку Росії у найближчим часом, в наступні дні, то безумовно не виключають введення цього кроку, введення цих обмежень. Безумовно, в Вашингтоні говорить багато хто про те, що Не потрібно чекати, давно пора це вже зробити. І сенатори так виглядає, що принаймні з республіканської партії намагаються якимось чином це донести до Білого дому. Можливо, у приватній комунікації, інколи це відбувається через публічні звернення. Особливо вони використовують аргумент, що Путін не поважає Трампа, що Путін водить його за носа, Путін годує його обіцянками і обманює, говорячи про, про якісь серйозні кроки до миру, і таким чином демонструє свою неповагу до американського президента і до американського народу. Це не хороша картина для американців, це не хороша картина на світовій арені. Намагаються більш дипломатичними і м'якими способами зайти, тому що зараз республіканці насправді не готові до публічної конфронтації з президентом, вони не готові прямо йти проти нього а, і чекають, власне, на, на, на рішення з Білого дому. Хоча є сенатори серед республіканської партії, в тому числі, які кажуть про те, що можуть вони винести це на голосування, не чекаючи рішення президента, називають дату, дехто називає дату після Дня пам'яті, це двадцять шостого травня тут у Сполучених Штатах. Але знову ж таки пам'ятаємо, що навіть якщо винесуть у Сенаті це на голосування, і Палата представників пізніше також за це проголосує, голоси так виглядає є, все одно законопроект лягає на підпис президента. Президент тоді може або ветувати його, або підписати. Якщо ж Дональд Трамп ветує, то можна, знову ж таки, може він повернутися до Конгресу, і Конгрес супербільшістю, а ці голоси супербільшості є, може зняти це вето. Але знову ж таки тут все впирається в те, чи готові зараз республіканці йти на цю публічну конфронтацію. Якби більшість була в Конгресі за демократами, безумовно, було б трохи простіше говорити про те, що Конгрес може подолати це вето. Зараз, зважаючи на динаміку у Вашингтоні, республіканська партія так виглядає не готова публічно суперечити волі президента і намагається донести цю думку і вплинути на Білий дім і через якісь інші канали, можливо, м'якшими способами.
Пане Остап, от ви, до речі, згадали про ці слухання, де Рубіо там натякав, що якби е, двері для нових санкцій стосовно Російської Федерації все ще не зачинені. І ви ж пам'ятаєте, ця, е, в нас в Україні вона точно була дуже популярною, ця, ця, ну, можемо назвати це суперечкою, хоча ні, це все-таки були запитання від е, е, Біла Кітінга, так? Це е, член Палати представників.
Так, це конгресмен-демократ, так.
Так, демократ. І оце його, ну, коли Рубіо там петляв і не, не, не хотів відповідати, чи Путін є е, військовим злочинцем, я, знаєте, на що зауважив? Е, на те, як, е, скажімо так, невпевнено це Рубіо робив. Тому що раніше е, стиль е, спілкування республіканців з демократами був такий, після перемоги Дональда Трампа, такий, ну, максимально жорсткий. Е, перем... Вони, вони переможці, а це тих, кого вони перемогли. А тут мені здається, що Рубіо, Рубіо, перепрошую, навіть десь якось, ну, він... Мені здалося чисто візуально, що йому неприємно було це публічно не назвати Путіна воєнним злочинцем в контексті цих перемовин. І це також якось, знаєте, дарує якусь певну надію на, на те, що думка зміниться.
Пане Віталію, але в тому ж контексті міністр, міністр, фін- е,
Рубіо державний секретар, він виконує.
Зараз, зараз, ще тут вас...
міністр торгівлі Бессент при такій самій дискусії з демократами визнав Путіна військовим злочинцем. Він не заперечив цього.
Ну,
Це було про два, два тижні просто швидше.
окей. Пане Остап, вам слово.
Я абсолютно так погоджуюся. Скотт Бессент, виступаючи перед Конгресом, він був більш чітким у своїм у своїх висловлюваннях. Він не боявся назвати Путіна воєнним злочинцем. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, він виконує політику Білого дому. Марко Рубіо – це та людина, яка зараз, зокрема, відповідальна за переговорний процес із Росією. Власне, він наводить ці аргументи, чому він не дає прямої відповіді. Але, безумовно, знаєте, нагадаємо глядачам, Марко Рубіо до того, як стати державним секретарем, був сенатором, сенатором республіканцем із Флориди. І а, тим сенатором, який насправді не шкодував слів у бік Росії. І насправді багато хто порівнював ці слухання, цю перепалку між Білом Кітінгом і Марком Рубіо вчора, коли Марко Рубіо не зміг прямо відповісти, чи Путін є воєнним злочинцем, із іншою розмовою в Сенаті дві тисячі сімнадцятого року, коли Марко Рубіо, тоді, будучи сенатором, ставив питання державному секретареві Рексу Тілерсону. І Марко Рубіо тоді питав у Тілерсона, чи Путін є воєнним злочинцем і чи готовий Рекс Тілерсон публічно назвати його воєнним злочинцем. Тоді Марко Рубіо був у ролі того, хто ставив ці незручні питання і критикував тодішнього державного секретаря за неготовність прямо відповісти на це запитання. Зараз Марко Рубіо опиняється в іншій ролі і також прямо вже не може відповісти на те, що говорить Білл Кітінг. Хоча, безумовно, дивлячись на попередні заяви Марко Рубіо, він неодноразово називав Путіна воєнним злочинцем, він неодноразово говорив те, що Росія Путін скоює геноцид. Втім, зараз вже в нього нова роль, державний секретар, і він, вочевидь, не хоче з певних міркувань, з міркувань дипломатії і переговорів з Росією, як він каже, йти на такі прямі заяви. Хоча вказують тут на Вашингтоні, що буквально ще півроку тому риторика від Марко Рубіо була значно прямішою і значно чеснішою і відвертішою.